Усім привіт, друзі! Е, з вами, як завжди, я, Смарагд, і я не знаю чому, але, як ви бачите, мої, мої нуміні піцаніні пропали, але то нічого, але гроші все ж таки лишилися. Давайте візьмемо одного
Nubini Pizzanini. Assassino.
і це його
Boneca Ambalabu.
заведемо сюди і будемо в нього вже забирати гроші. Звісно, це дуже повільно, але, звісно, коли в нас буде більше грошей, більше зароблятимемо. Я дуже зараз хочу собі щось купити.
Liri li larila.
От Свиніно Бомбардіро, Кайдо Камело, Тун-тун-тун Сахура. Але... А чо три? Я не поняв. Опа. дев'яносто один? А де ви? А це... Це просто золотий, а то якийсь галагі.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Ну, давайте зараз зразу закриємо нашу базу, бо
Tim Cheese.
цей, бо зараз може статися таке дуже страшне.
Svinina Bombardino.
У мене майже двісті доларів. Що я собі куплю? Нубіні піцаніні.
Nubini Pizzanini.
А що мені купити ще? До речі, оці нубіні піцаніні, вони дуже нормальні. От можна сирнути.
P P Q.
М-м. Я б когось зараз попросив, щоб вони мені дали стирнуть, але я точно не знаю, що вони мені на це скажуть.
Svinina Bombardino.
Я думаю, що ні, вони не дозволять. Е, я чекаю на нубіні піцаніні, і він буде близько, тоді я його візьму. Він буде близько. А то... А то щось він мені ліньки бігати. Так, він вже тут.
Nubini Pizzanini.
І може до нас бігти. Ем, ну, е, ще я можу вам сказати одне, що стрімів не буде.
На жаль. Поки що стрімів, які я хотів зробити у літі дві тисячі двадцять п'ятого, я не зміг їх зробити.
Glorbo fruttodrillo.
Так що, братани, я нічого не можу зробити. У мене для себе треба просто, щоб у вас було п'ятдесят підписників. А, а з коментарями я не знаю, чому воно не включається. То мені або щось робити, або то мені треба цей. Сьогодні не знаю, скільки буде відео. Напевно, десять. Чи що? За день. Ой. Ну. О, давай, давай! Або але купляти. То що, маленька різниця.
Ta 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 sahur.
Три.
Bombomini gusini.
От, дивіться, два піцані нобіні. Коротше, я не знаю.
Lionel Cactuseli.
У мене... Мені треба дорожче заробляти якось. А може...
Salamino Pinguino.
Давайте його занесемо в одну штуку. Побігли, побігли. А я не знаю, чи вона тут є. Я можу комусь то віднести просто. Чи що? Я не розумію. А що мені з цим? А, я його можу переставити. Вау. А я можу комусь іншому віддати. Типу. У мене п'ятсот. Що я куплю за п'ятсот? Це скільки? десять тисяч. Піца дорогий.
Tim Cheese.
У мене все одно ж. У мене і так мало грошей. Але оці, ну вони не дуже. Той зараз... Все, він перегнав всіх. О, а є локет база.
Ну, друзі, я не знаю, що мені вже робити тут.
Brr brr patapim.
Я не знаю, де мені бройтики. Ваше головне, що лишилось тіло. Ну, але це вже не діло. Що мені тут купляти? Все дуже дороге. Тож давайте, друзі, я поки буду заробляти гроші, поки їх пофармлю, я вам покажу, що зміниться, та й до того ж включусь. Коротше, друзяки, в мене... Я дуже хотів щось зараз занести в машину, а зараз я її побачив.
Bananita dolfinita.
Так що давайте нашого оцього типа.
Salamino pinguino.
Зараз його заносимо. О! Він перетвориться на когось. Це прикольно. Я не знав, що то така функція. Добре, я зараз знов заробляти гроші.
Svinina bombardino.
Я, коротше, купив собі свиніро бомбдіро.
Trippi troppi.
Дуже хотів його купити.
Orangutini ananassini.
Дуже. Я вкрав. Я розумію, але він. Ой.
Tung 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 sahur.
Ну добре.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Коротше, якось я цього чувака верну. Ну, треба знову туди заносити. Я не дуже це мені це вже подобається. Я не знаю, ну давайте ми зараз перейдемо в іншу гру.
Blueberrini octopusini.
А я не знаю, чи він. Це, але тут треба чекати п'ятнадцять хвилин, мені це не подобається.
Chimpanzini bananini.
Ну добре, друзі, я зараз перейду в іншу гру і включусь. Ми вже тут. Трошки стрьомно. Вот. Стрьомно. Ого. Давайте.
Це нам буде прикольно, розумієте? Це ж. Ну, ми давай, давайте ми її пройдемо. Якщо я її проход... пройду повністю, тоді ви ставите лайк і, підписуй... і підписуєтеся. Отак от. Проходжу цілу башню, але ви підписуєтеся. У мене є, є всього. А. Це не цікаве, а слухайте, можна отак от пройти. Тобто, щоб цей, щоб не той, не проходити оту штуку, ми пройдемо отак. Це, звісно, бачу. Тун-тун-тун, сахур. Це що? Ми граємо в одну і ту саму гру. Да? У мене одна спроба. У мене от там вже дві спроби, тут, тут вже дві спроби. На кожному левелі по три спроби. Якщо я помираю на одному левелі, тобто цей, то все. Ой. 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 Ми зараз далі проходимо, а ми просто троль щось не зміг нас надурити. Е, ого. О! Ага. Тут ми можемо так пройти. Фух. Слава Богу. Е, так, тут все рівно краще. Ну, як ви бачите, я дійшов до червоного левелу. <laughs> Добре, попробую. Може. Ні. Чекайте, я оце пройду ось так. Мені так буде легше. Звісно, це якось здається, ну. Смарагд, це ж дуже важко. Та ні, це легко. Це просто. Мені так легше. Кому важче, тому важче, кому легше, тому легше. Оп. Вот! Ми одна. Ні, це не помилка. Е, бо я б впав в самий кінець. О, давай з нею. О. Не знаю.
Прикольний. Прикольна штучка. Насправді. Мені б було б теж зараз, щоб... Розумієте, в мене оця тролка, це, ну, просто трол. Ну і що? Ну, типу, ну... Ну і що воно дає? Ну, нічого не дає. А от той цей, он той лід щось дає. Домог... Допомагає. Я щось не можу пройти, але це... Слава. <coughs> О, чувак зробив. Бляха. Я в цьому не паркур. Ну, це правда. Вот. Але я ж пообіцяв, що я її пройду. І тут я пройду. Ну бо як, заради своїх підписників не пройти. Це в мене стрибок не працює. З автострибка, що, щось у мене автострибок не працює. М, дівчинка. Вот. От типу отак от. О, зробив. Ой, ледве не впав. Це була б помилка. Ну, а це, ну це не помилка, розумієте? Помилка — це якщо я впадаю там на наступний рівень. На інший рівень. Якщо я на тому самому рівні, то типу то нічого, білий. Ну я впав з жовтого. Ні, стоп, жовтого я впав на червоний. Ой, я не хочу це проходити, ну це правда. Я б зараз щось інше пограв. Знову би пограв у Кредиті Бреєм. Але що ж я зроблю? Почав, пройду. Магніт. Навіщо? А, за чотири хвилини. Тобто за чотири хвилини завжди я можу відкрити його. Тобто чотири хвилини проходить з двадцятьма секундами. Тоді я знову можу... О, дивіться, знайшов лайфхак. Але тут треба по-звичайному застрибнути. Оп. Та це лагає просто, я не можу через лагання. Щоб не лагав. О. Який пароль.
От би зараз вона. Ну і що? Та штука на раз? Чи що? Я не розумію. Вона що, не може зробити дорогу? Вона просто не хоче, бо я прийшов, типу, по її дорозі. М. Ну от, як це пройти? Друзі, підключіться! А хоча як ви підключитесь, ви ж навіть не знаєте назви, ви не знаєте мого ніку. Як мені це пройти? Я, коротше, банюсь. А отак от, типу, тобі легше, да? Отак от тобі легше. Воно дурне. Роблокс фу. Роблокс мені не подобається. Якщо я. О, це ж по ньому знімаю ігри, да. А мені. А тьфу, я... мені він не подобається. Що мені робити? Ну, чекайте, скільки в мене грошей? Слухайте. Я. Е... Все. Вот. <laughs> Пройду. Я думав, що зараз щось собі куплю. А тут, напевно, є такий самий лайфхак. Ні. Але мені дуже повно здається, що це. Це. Я банюсь. Як? От як? Типу, здавалось, ура, ми пройшли. Ми б не пройшли. І може він якось отак от може. Через скільки? Ура! Через п'ятдесят секунд чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Дуже хочу, щоб щось мені притягуюче дало. Бо, ну, щось може мені буде добре дасть. І я зможу нарешті залізти.
Тому чуваку байдуже. А я, розумієте, в мене є трол, в мене є магніт, який я не знаю теж навіщо. Надію, що не випаде трол. С... Ну йой. Я, напевно. Що він зі мною робить? Я банюсь.